А можна я подою корову і вийду? Я прошу, давай, давай!
Тож да, давай!
Пішли корову добрий вечір.
Доброго вечора, доброго вечора, доброго вечора. Яка корова? Давайте показуйте. Кого тут треба видоїть?
Корову, корову!
<laughs> Давайте.
Айда до корови.
Будь ласка, вам.
О!
Йо-моє, це хто така вообще? Та, а як їх звати? Як їх звати, щоб вони мене не... Хто це?
Халат називають.
Єсть уже. <laughs> З таким знайомий. Так, чуть-чуть, чуть-чуть по плечах не сходиться.
Та нічого не репер, не репер, давай.
Согласен. Як їх звати?
Чорнушка.
Так, а це ця, що зліва, правильно розумію? Чорнушечка.
Да, да.
Чорнушечка, не лупи мене.
Такої, тако, на праву руку, на праву руку, тако, цю руку, другу ляєш, а сюди ляєш, сюди.
Так, то все взяв. Сюди, так?
Да, в руку ляєш, в руку ляєш.
Боже мій, куди, отак роблю я. Так. І що роблю?
І сюди.
Поняв. Боже мій! <laughs>
Ну вже це я. О, всі тільки миєш, добре миєш.
Є, мию добре.
Бо маєш пити молоко.
Що робити?
Пити молоко, як знаєш.
Пити? А, хорошо.
А можеш цицьки зразу пити?
Я ж так і подумав тільки що. Ага, все, я поняв. А ми тільки дві миємо, да?
Ні, чотири. Чотири мий.
Всі чотири мити?
Да.
<laughs> Ё-моё!
Почув.
Почув, я немножечко почув тільки що.
Ще є? А ну, хто ще є, хто ще є, хто ще є? Ну,
Ой, давайте, давайте.
я тобі відкриваюся. Ну, давай, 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 доставай.
Я вам скажу чесно, дуже приємно.
Мішаня, як настрій?
А?
Як настрій?
Дуже гарно, дуже класно. Але коли вип'ємо молока, стане краще.
А кстати, ми на стрімі дивилися, ми зразу поняли, що ти жабокиш вибереш.
Як це ти так поняв?
Я з самого...
А тому що ти зразу подивився на жабок і каже, о, тема нормальна.
Да, я з самого початку знала.
І я не ошибався.
Ну, так бачиш? Приїжджай ще.
Все буде, брат.
Добрі цицьки?
О, клас!
Хто це спитав щас? Так.
Так, витерти треба.
Так, це... Витерти тепер.
Ну да, всі наші ж є.
Давайте все зробимо. І отак, і отак.
Добре виходить.
Дякую.
ЛЕБІГА, ти як мастер, ти вже, напевно, вже довів, да?
Я чувствую її.
Так, сідай на стілець, стілець є.
Так. Стільчик взяли.
Да. Можна на землю покласти.
Тільки не впадь.
Технологію зможете мені показати?
Ну, конечно.
Дякую.
Та просто тако прижав нахуй тяни.
Так.
Взяв у руку і помастив руку.
Так.
Добре, добре, добре. Воно розтопиться зараз. Помастив тільки, щоб добре доїть.
Це воск?
Так, воск. Воском дою корову. Натуральний продукт.
Я все правильно роблю?
Да, всі помастив.
Ще чуть-чуть.
Бери, бери, скільки треба.
А ти що скине мені? А де він є?
Скине тобі, да, звісно.
І доїш.
Показуйте технологію. Ё-моё!
Хух.
Ну ти поняв практику?
Так, ви, дивіться, ви чуть-чуть берете зверху і тут на. У-у-у! Йо-моє, блін! Мене... Так.
Далі бери тако, бери.
Ага, довше протягувати.
О!
Виходить?
А чого не виходить?
Та, конечно, виходить.
Що виходить?
Я вам зараз все видаю нахер!
Давай ще 20 літрів доїти.
А скільки з одної корови виходить стільки молока? Хто сказав щас? Сюди йди.
Осуждаю.
Де сюди кажу? Як же ж ви так мощно це робите? Це зверху берете.
Да, да. Вот так. Да, так.
Бачите, у мене щось в мене не дуже. О, як ви так робите?
Давай.
Міша, ти з вас трішки можете сказав.
А?
Чуть-чуть відходьте.
Ти з вас що сказав?
Є! Подивіться, як я лупашу! Ви бачите це? Як вам?
Конечно. Ну ти мастер, знаєш, прожив 10 років в селі.
Чорт, ви вообще бачите? Що робиться?
Як будто кожен день так робиш.
Конечно. Так, я не відчуваю рук, це нормально?
Нормально, нормально, нормально.
Це нормально, я почув.
Аріна, а де Да, подивіться чи У нього мій подік.
Я не знаю. В мене є його телефон.
А, значить не поїде. Подіка, подіка.
Як ти себе почуваєш, Міша?
Мені хорошо.
Не жарко?
Не. Як ви думаєте, а як звати коровку ще раз?
Чорнушка?
Як ви думаєте, Чорнушка бачила колись стільки людей зараз?
Та ні, наверно. На телебаченні.
Я не відчуваю рук.
Це нормально.
Я то не відчуваю бо.
Бачиш, як добре, не доїш, а молоко п'ється.
Як ви це робите?
Руками.
<laughs> Ви качаєтесь?
Щодня. Ну, корова.
О. Так, а скільки з корови виходить?
Котра 3 дасть, котра 5 дасть, котра 10, котра 3, котра 5, котра 10.
Скільки? Ага, літрів, так? А зараз тут скільки відрів вже є?
3.
Три вже є.
Так, вже 3 є.
Ви бачите, як вас коровка їла добре, гарно сьогодні.
Та вона тебе чекала, Лебідь.
А там подіка, подіка, <laughs> оформляй.
Поника, поника.
Філіп? Ага.
Поника, поника. Давай сюда.
Що відбувається вообще?
Все.
Це не вже писала.
Ти тільки одну минуту знімаєш.
Я перестала і нам.
Вже 8.
Ё-моё, що це?
Баранчик мене уб'є.
Мій телефон вб'є.
Та кисенька, зав'язуй уже.
Мене п'ять.
А ще дві є.
Так.
Це навіть перша не включила.
Я сьогодні з тобою сиділа. Не знаю.
Це що таке?
Терпи, ЛЕБІГА, але терпи.
Почув вас.
Люблю, цілую, обнімаю.
Навзаєм.
Це дві корови, це небагато.
Хто це сказав? Извиняйся.
Вибачте.
Нічого страшного.
Це дві корови, небагато.
Тимур, Тимур!
Ох.
Подобрати мотоцикл коло коняки.
Спинися, я прошу,
Не обмазьте її.
я поняв. А я буду пити прямо з відра.
Можна.
Може.
Дякую вам.
Та можна зразу в рота.
Це вже не я сказав.
<laughs> Але извиняйся все одно ти.
Розкажи анекдот.
Я зараз розкажу тобі. Воу! А, дивіться, вона мені гімна на кросовка намастила. Дивіться як.
Та то таке?
Як професійно. Вот тобі і анекдот. Хто просив? На, глянь, будь ласка.
Не соблюдав техніку безпеки.
Согласен.
Це до грошей, не переживай.
Міша, можеш привіт передати другу?
Я зараз тобі передам. І тобі, і другу.
Він ти в ресурсі.
А можна мені чарку передати?
Так.
Молока? Є.
Так, ви на розсміши коміка чого не ходили зараз?
А це не я сказав.
Ізвиняйся теж ти знов. <laughs> Ти ізвиняєшся за всіх сьогодні.
Що це таке?
А що це я наклацала?
Да-да. Коли ти таке вмів нажати?
Так, дай Міша, підійку, дік.
Так. Ого, у вас напор який! Як же ж ви так робите? Я не.
Практика.
Бог мій!
Ви десь таке бачили колись?
Мішань, Мішань.
Капець, да.
Быстрее, быстрее.
Так я, ага.
Не получається чуть-чуть.
Молодці.
Блін, де чи хує, 10 минут відео.
Ох ти.
Трошки, трошки, всі.
Серйозно? Я поняла. Почула тебе.
То ви ж казали 3 літри, тут уже скільки.
Ну, то ми ще доїм, доїм.
Согласен. А скільки в відрі тут літрів вообще?
10.
10 літрів?
Да.
З одної корови?
А що?
Ніжніше, ніжніше. Нежно, нежно, как сделать.
Це хто? Дивись.
Это не я сказал.
Це знов циган був.
Это не я сказал.
Я засуджую, хто це сказав?
Это не нас, это не я сказал.
Так, на що 3 вийшли зараз, бюм. Я шучу, що ти розстроївся? Засуджую висказування такі.
Шань, гайда поїхай, гайда, давай, закругляйся.
Да. Хто це?
Гайда, давай.
Ти бачиш, що я чимось зайнятий чи ні?
Я бачу, давай поїхав. Сідай на коняк і гайда. По коні.
Поки вона не буде видоєна, ми нікуди не йдемо.
Тільки зразу на коня, там не було.
Фух. Я прошу тебе. Я прошу, задавай уже все.
Дайте Філіпу поїсти.
Це ж все, скажіть мені.
Все, все. О, видоїв дійти. Все.
Одна є, ще чотири.
Страшно, тікай
Не можу.
Не просто на штани.
Як же це? Ага, ви другою ручкою собі чуть-чуть.
Мене.
Це нереально.
Все, забирай молоко. На, відеречко.
Єсть?
На, держи, добре,
Все, Мішка, время.
Все, красота.
держи, держи, держи.
Що робити з ним?
Виходимо, гайда.
Тільки дайте так, щоб нормально вийшло.
Пити дай давати друзям.
Щоб не мішати.
Давайте на вихід.
Помалу, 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 помалу.
Йдем всі.
Помалу.
Єсть.
Быстро на коня і гайда уїжджаємо.
Яку на конець? Ваше молоко що доїв? Я не буду пити його зараз, скажи мені.
Давай, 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 давай.
Там всі провинялися. Серйозно? Ні, мені ще
Що там хто провонявся? Подивіться на мене. Ви ж прикалуєтесь взагалі. Ось сюди постав. Ти йопту з цим телефоном зараз.
О, так. Тепер давай руки помиємо. Стій, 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 стій.
Так.
Стій, стій, стій. Зараз, зараз, чекай, все. Все зараз є. На мило.
Єсть. Водичка єсть.
Є.
Чуть-чуть отак.
Давай. Мило.
Давайте.
Добре, бо ти ж воском мастив.
Міша, там курка воно.
Ще одна фраза з толпи, і я влітаю туди з руками.
А можна з ноги?
Єсть.
Є, і тут стоїть, витираєш руки. Ось у чашечки п'яте молоко, хто п'є. Пробуєте. Пробуйте. Пінку, пінку хто п'є.
Я п'ю Ну, давайте без пінки сьогодні.
Я хочете, я хочете. Хто ще хоче пробувати, пробуйте.
Ау! Після горілки це саме то, я вам скажу. Це кожен день у вас 10 літрів цього чудо-напію. Клас. Так, я доп'ю до кінця. Дай телефон. В Телеграмі буде розіграш на телефон сьогодні. <laughs> Так.
Можеш гурту Фієсті передати привіт?
Конечно.
Да? Девушка, ну зніміть нас, будь ласка, на відео.